Чаушолю, войнолю, чау седи при столі, желті чизми зуба, я червені убува.
Сьогодні Лазарева субота. У нас називається у нашому селі це свято Лазара. І йдуть на це свято дівчатка від шести до п'ятнадцяти років. Сьогодні вони співають наші чушмелійські пісні.
Стародавнє народне свято відзначали у суботу напередодні вербної неділі у селі Криничне Криничненської громади Болградського району Лазарів день. Цього року двадцять сьомого квітня. Пісні, які співають дівчата, старовинні, тексти дізналися від сільських бабусь, навіть мелодії відтворили, розповіла Івана Кирилівна. Отак у селі вдалося зберегти і передати юному поколінню старовинні пісні, які несуть глибокий сенс.
У піснях співаємо, звичайно, і про любов до своїх традицій, і про любов до дівчинки до хлопця або хлопця до дівчинки. Це наша культура. Я, я пишаю, що ми її, що ми маємо е, таку можливість доторкнутися до неї, що ми маємо можливість навчити цих діточок сьогодні, щоб вони колись теж навчали своїх діточок. Сьогодні ми підготували шість груп, які, які мають свій маршрут по нашому селі, які ходять. Ми розписали цей маршрут на, на все село. Одні ходять по одному, другі по іншому. І так само у кожній групі є буянець, у кожній групі вони знають пісні, але маленькі співають пісні трішечки, які легше вивчити. А ті, що дорослі дівчатка, яким по тринадцять-чотирнадцять років, вони співають ті пісні, які вже мають більш і текст, які набагато складніші за музикою і набагато мають вже глибше і е, смисл цієї пісні.
Дівчатка одягнені саме в автентичне вбрання чушмелійців, які заснували село. Деякий одяг та прикраси взяли зі скриньок бабусь.
Вони у таких хустинках, яка називається чумбєрь, сама, сама сукня вістань, сама, фартук цей наш варта. І вони мають ось такі прикраси, які називаються сідєві. Одна з дівчинок обов'язково должна, повинна бути буянцем. Болгарською мовою буянець. І вона символізує таку мужність, У жін-, у жінках вона символізує такий е, та, е, захист, який є у чоловіків, капелюх, на якому додається осачана кітка. І цю осачену кітку ми з, ма-, е, з матусями моїх е, дівчат робили дуже довгий час. Один з атрибутів, які повинні бути десь у такому місці і, і ось так триматись і, і навіть не дихати на нього.
Господарі, до яких завітали дівчата, зустрічають їх солодощами, фруктами, дають гроші, все складають у кошики. Туди ж кладуть сири яйця та борошно. Це діти віднесуть своїм матусям, щоб приготували паски на Великдень.
Сьогодні велике свято, е, Лазарева субота. За національними обрядовими традиціями дівчатка обходять усі дома, е, співають національні обрядові пісні та танцюють.
Для нас це особливий день, для болгарської культури це таке свято. Я в нагоді одягла болгарський костюм і рада була вітати наших дівчаток, які нас привітали сьогодні. Взагалі, якщо ми будемо зберігати і продовжувати ці традиції, то ми збережемо самобутність наших народів.
Господиня випекла корзинку зі здобного тіста, якою дівчата залюбки пригостилися. Світлий обряд Лазарів день приносить радість, добро та здоров'я у кожен дім. А чому саме дівчатка ходять? Бо вважалося, що лазаркам необхідно пройти цей обряд, щоб у майбутньому кожній стати дружиною та мамою. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.